Вітаю вас, любі друзі! Сьогодні у нас фразові дієслова рівня B1, тема номер 6. Перше слово add up. Перекладаємо як підраховувати загальний результат. Та приклад. She added up and told me the total. Вона підрахувала та сказала мені загальний результат. Наступне слово blow up. Перекладаємо як вибухати, розриватися. Та приклад. Luckily, the bomb did not blow up. На щастя, бомба не розірвалася. Йдемо далі. Наступне слово break down. Переклад зламатися. Та приклад з ним. His car broke down yesterday. Його машина зламалася вчора. Далі break in або ж break into. Переклад. Проникати незаконно, наприклад, грабіжник у будинок. Приклад з цим словом. His house was broken into last night. Вчора ввечері в його будинок проникли. Далі bring up. Переклад. Піклуватися про дитину до повноліття. І приклад у контексті. She brought up sons on her own. Вона виховувала синів сама. І останнє слово на сьогодні build up. Перекладаємо як підвищувати, покращувати щось. Та приклад. This exercise is good for building up arm strength. Ця вправа добре підходить для розвитку сили рук. На сьогодні це все. Очікуйте наступних занять. До зустрічі!